Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я починаю пророщувати свої чубуки винограду, живці, хто як називає, і хочу поділитись і показати, як я це роблю. Я це роблю тільки четвертий раз, четвертий рік, але на нашому городі вже є виноград з моїх живців. І все росте, все добре. Хочу зараз показати, як я це роблю. В цьому році я хочу спробувати два способи. Один спосіб, так як я завжди роблю, в баночку і водичку, а інший спосіб, це цього разу я побачила в інтернеті, в Фейсбуці, як замотують нижню частину в тканину, і я покажу далі, і ложать її так ближче до батареї і пророщують. Покажу, як це буде. У мене тут чотири сорта винограда. Це чауш, потім лучистий, потім це в нас Надія Азос, і є один виноград, який без назви, так як бірочку, коли ми сюди переїхали, купили, ми десь її втратили. Але це мій найулюбленіший сорт, і я хочу його розмножити. Він такий рожевий, я, якщо знайду фото, то вставлю потім у відео, який виноград я буду пророщувати. Чубуки я беру, хто бере, кого вже великий досвід, то вони так одну бруньку залишають, ну дві, одна там, де корінь буде, а друга там, де вже пускає. Але я беру дві. Чи цей проросте, чи цей. А як проросте дві бруньки, то взагалі буде добре. Ось так. У мене тут на три бруньки, одна, друга і третя. Зверху залишаємо десь три-п'ять сантиметрів і знизу сантиметр або пів сантиметра. У мене десь пів сантиметра. Ось так. Нижню бруньку я зрізаю. Ось так. Прибираємо її звідси і робимо ось такі надрізи, щоб коріння швидше проростало. Ось так. Так, цей вже готовий. В мене чубуки лежали в підвалі, в мішку з піском. Я дістала, вони трошки прогрілись день-два. Потім я на добу замочила їх у воді. І ось зараз вже буду робити з ним маніпуляції. Перед тим, як відправляти вже водичку, я завжди все як пророщую, і троянди, ну що тільки не пророщую, завжди в мене є укорінювач. Можна просто притрусити, втерти його.
Ось так. Зараз так все треба зробити. Минулі роки я як пророщувала, то я не дуже багато брала чубуків, а цього року багатенько вирішила. Можна з друзями, знайомими, родичами поділитись, а можна навіть продати, якщо, звичайно, все проросте. Виноград – це така штука, що собі, звичайно, залишити, так як ми в цьому році хочемо ще один ряд винограду зробити, прибрати там у нас є малина, і буде виноград, так як у нас виноград і йде, і можна ягоди продати, коли хороший урожай. Тканина, я її змочила і зараз буду розміщувати сюди чубуки винограду. Можна опілки використовувати, але в мене буде тканина. І в пакетик все це відправляємо. Оцим методом я перший раз буду робити, але він мені дуже сподобався, хочу його спробувати. Подивимося, що з цього вийде. Треба буде перевіряти, і тканина, коли вона буде підсихати, треба буде її змочувати. Ось так. Ось це готове, але ще не завершено. Далі покажу, що будемо робити. Беремо банку. Банку треба простерилізувати, щоб там не було лишніх мікробів. І ось так буду розміщувати вже виноград. Водички сюди не потрібно багато, не пів банки. Зараз я ще долью, так як в мене там зовсім мало. Треба, щоб добре він стояв. Я додала вже трошки більше водички, і бачите, що в мене води десь по половину бруньки. Багато не потрібно. Я навіть ось візьму, відмічу, щоб завжди так було небагато водички, і коли вона буде випаровуватись, буду доливати. Ось так. Зараз підемо до батареї і покажу, що далі я буду робити. Чубуки.
Я їх так в газетку замотаю, щоб бруньку не пошкодить. І ось так, дивіться, в мене вікно. І я кладу батарея, і щоб там, де мають бути корінці в тканинки, воно було над батареєю. Десь тут повинно бути двадцять три градуси. Але це ще не все. Ось в мене є пакет з піском. Він холодний, я його занесла. Ну, звичайно, не з морозу, але він холодний. Так. Таких десь два-три пакетики треба і міняти через декілька, ну як через декілька годин, через п'ять годин. Нам потрібно, щоб швидше проросло коріння, а не брунька. І ось так за допомогою піску ми заповільнюємо процес, щоб не так швидко росла брунька. І ось так залишаємо, але перевіряємо тканину, щоб вона була вогка. Кладемо сюди одну книжку, дві книжки. У мене поки така коробочка, але я придумаю, як це ще зробити. Це просто, щоб вам показати. І за допомогою тих книжок це ми так будемо регулювати температуру. Нам потрібно, щоб тут у нас було десь двадцять три градуси. І ось так воно повинно стояти. Можна сюди ще взяти градусник, інкубаторний, чи у нас є з автоклава. І сюди поставити, і воно буде міряти, яка температура, щоб воно, звичайно, там не зварилось. І за допомогою книжок можна регулювати температуру. Це ось так для тих, хто в невеликих кількостях пророщує чубуки. Такі два методи. Через місяць подивимось вже результат, що з цього вийде. Пишіть свої коментарі. Дякую вам за перегляд. До побачення!